Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Як мене чути, будь ласка, напишіть. Молимо за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Чути добре, добре. Дякую. <clears throat> Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, чи нестачі боєприпасів, чи будь-які інші проблеми, чи загрози оточення, про які Господь знає. Ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч воїнам нашим всіх ангелів своїх. Всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом, святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь благословив наше військо українське на скору повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас, щоб Господь посприяв всьому, щоб Україна отримала необхідну підтримку від наших партнерів західних, все, що необхідно для цієї перемоги. Далекобійну зброю найперше. І щоб за допомогою неї були знищені всі ворожі осередки зброї, ракет, дронів, комплектуючі для них, всі виробництва військові ворожі, військово-ворожий флот, військово-ворожі літаки, гелікоптери.
Щоб ворог був ослаблений, позбавлений всіх можливостей атакувати, щоб не зміг, не мав змоги обстрілювати наші міста і села ракетами і дронами, щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей фінансових надходжень від продажу нафти і газу і всього їх впливу, всієї міці, щоб вони були позбавлені, щоб вони змогли продовжувати наступальних дій, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках не змогли відновити свої міці, свого впливу, своєї сили, і щоб не змогли більше ніколи загрожувати Україні та іншим державам Європи і світу. І ми благаємо, щоб Господь все влаштував найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших людей, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, наших воїнів, найперше захисників, і щоб порятував всіх людей України, бо життя людей – це найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. Ми благаємо, щоб Господь змилувався над нашим українським народом, щоб благословив на мирне і тихе життя нас на нашій рідній землі. Ми доручаємо самих себе один одного в руки всемогутній Господній. Віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, береже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми молимося, щоб Господь порятував всіх людей України, які під обстрілами ворожими перебувають в прифронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині.
Запоріжжя, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Київщина, вся Україна наша, Чернігів, Дніпро, всі наші міста і села на заході України, скрізь, де є загроза обстрілів, ми благаємо, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили ППО на успішні збиття ворожих ракет і дронів. І щоб надійшла до нашої держави вся необхідна зброя, системи ППО, Петріоти і ракети, снаряди для них в достатній кількості. І щоб сам Господь, який є найвищою силою в цьому світі і у всіх світах, свою могутню правицю закрив і захистив всі міста наші села, наші домівки і храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, особливо критичну, соціальну, транспортну, військову, газотранспортні системи, щоб порятував, відвернув гуманітарні катастрофи, лиха, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Просимо, уповаємо на милість Божу. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які є наші люди, які моляться разом з нами, чекають перемоги України, визволення території від окупації. Вони в небезпеці також перебувають. Ми просимо, щоб Господь їх порятував і від ув'язнень, від переслідувань. І щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших полонених воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше.
А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимось за полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Благаємо, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимося за всіх, хто чекають, за всіх матерів наших, за всіх, хто чекають з війни і з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав в тих випробуваннях, які вони мають, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше, живими і здоровими додому своїх рідних, близьких, коханих людей. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойних поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де вони не перебували в цю мить, то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно і необхідну, щоб були безпечно евакуйовані до шпиталю з нуля. Молимося за всіх, хто здійснює евакуацію. І за волонтерів наших, медиків, парамедиків, за всіх водіїв, всіх, хто дотичний до цієї важливої праці, справи. Молимо за них, щоб Господь їх також оберігав від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб благословляв їх на ту важливу працю порятунку, яку вони виконують, на успішні рейди. І просимо за наших воїнів поранених, щоб Господь їх швидко відновив, зцілив їх рани, врятував їх від важких наслідків поранень. І за всіх наших людей молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла.
І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь оберігав їх і дарував міцне здоров'я і захист, бо дітки і наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Ми молимося за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожих обстрілів, від ракет і дронів і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, Усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє. Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєводо наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діву Марію, за всіх воїнів наших, випросим здоров'я міцного та сили душевної, тілесної, прощення всіх провин. Умоли Господа, щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших захисників, щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас для Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх наших людей, яких так багато в небезпеці, в біді і в стражданнях нині перебувають. Просимо, щоб Господь порятував життя всіх людей наших, наших воїнів, захисників, і молимося за них, донатимо на ЗСУ, віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на волю Божу, тримаємося, підтримуємо один одного, доручаємо самих себе один одного в руки всемогутні Господні.
Віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Доручаємо Божому милосердю і наших близьких, і наших воїнів, захисників, увесь наш український народ і увесь світ. Божому милосердю довіряємо і молимося, і віримо. Дякую, що приходите на молитви. Бажаю вам миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.